Війна тисяча п'ятсот сьомого — тисяча п'ятсот восьмого років готувалася обома сторонами, і кожна сторона прагнула, щоб ця війна стала нарешті останньою. Велике князівство Литовське на чолі з новим великим князем Сигізмундом розраховувало повернути собі всі втрачені землі, а Московське князівство на чолі з новим великим князем Василем третім планувало завершити війну включенням до своєї держави усіх земель Древньої Русі, разом з її історичною столицею та духовним центром Києвом. Компромісу бути не могло. Війна розпочалася. Але розпочалася вона абсолютно не так, як її планували і у Вільно, і в Москві. Перехід на бік Великого князівства Литовського Кримського ханства та, відповідно, зрада Глинських сплутали карти обом ворогуючим сторонам, після чого і бойові дії набули дещо хаотичного характеру. Війська обох держав спочатку позахоплювали одне в одного прикордонні міста, а потім були змушені їх залишати, аби повернути собі втрачені. Супротивник же тим часом оволодівав залишеними. У тому безладі великий князь Сигізмунд раптом згадав про Костянтина Острозького і подумав, що досить тому відпочивати, час викликати князя в діючу армію. І щойно вийшов із кабінету, аби розпорядитися надіслати в Острог повістку, як зустрів у приймальні самого Костянтина Острозького у повному бойовому спорядженні. Я вже тут. Острозький прибув на театр воєнних дій саме вчасно. Московські війська взяли в облогу Мінськ та Оршу. Ці стратегічно важливі пункти оборонялися малочисельними гарнізонами і ось-ось мали впасти. Проте підхід крупного війська Великого князівства Литовського на чолі із самим Острозьким ситуацію докорінно змінили. Московські війська при його підході поспіхом знімали облоги та розбігалися, як зайці. Цікаво, що серед московських воєначальників був і кривдник Острозького в битві під Ведрошею, воєвода Данило Щеня, який теж утік, вирішивши не спокушати долю, розуміючи, що вдруге йому проти такого грізного суперника може й не пощастити. Війна, однак, увійшла в комбінаційний тупик. Ситуація на театрі воєнних дій складалася патова. Сил для вирушального удару не було в жодної зі сторін. За справу знову взялися дипломати. Цього разу Велике князівство Литовське показало себе вже значно сильнішим у військовому сенсі державою, бо військо навчилося не лише огризатися, але й перемагати. Щоправда, гучних перемог за ним іще не було, але й тих, які вдалося здобути, вистачило, аби дипломати Великого князівства Литовського почувалися на переговорах впевненіше.
І хоч Великому князівству Литовському довелося визнати завоювання Іоанна третього, Москва все ж таки була змушена повернути шість захоплених нею волостей, чого раніше ніколи не бувало. Крім того, домовилися про обмін полоненими, чого раніше теж ніколи не траплялося. Щоправда, зрадників Глинських Василій третій видати Сигізмунду категорично відмовився, але всі їхні маєтності залишилися у складі Великого князівства Литовського, тож і цих земель країна не втратила. Глинські ж стали московськими боярами, а одна з них, Олена Глинська, стане згодом другою дружиною Василія третього, від якого завагітніє і ощасливить Московію, народивши майбутнього царя Іоанна четвертого Грозного. Так їм і треба. Окремий пункт домовленостей стосувався Кримського ханства. Сторони зобов'язалися ніколи не вступати із Кримом у воєнні союзи. Але якби тоді були журналісти, і якби вони попросили хана Менглі-Герая прокоментувати цей пункт домовленостей, той, мабуть, добродушно би всміхнувся. Ну, куди вони без мене дінуться, як діти, чесне слово. восьмого жовтня тисяча п'ятсот восьмого року в Москві було урочисто підписано новий вічний мир. Тобто стало зрозуміло, що невдовзі знову спалахне війна, адже жодна зі сторін ним вдоволена не була, а крім того, Москві довіряти, себе не шанувати. Великий князь і король Сигізмунд себе дуже шанував. Отже, Москві ні на мить не вірив і правильно робив, бо Василій третій, коли ще чорнило на вічному мирі не засохло, уже почав готуватися до нової війни. Цього разу вже вирішальної та останньої. Принаймні так він її бачив і з цією метою взявся за реорганізацію московського війська та його оснащення. Посилювалася артилерія, а також створювалися окремі підрозділи пищальників, тобто ратників, озброєних ручною вогнепальною зброєю. Останній писк тогочасних воєнних технологій. Розвідка Великого князівства Литовського, щоправда, не дрімала, та й Костянтин Іванович Острозький теж не байдикував. Десятирічна війна тисяча п'ятсот дванадцятого — тисяча п'ятсот двадцять другого років, як і попередня, розпочалася через Оленку Зміючку, тобто через удову Великого князя Олександра, Олену Іоаннівну, яка забажала повернутися в Москву, однак Сигізмунд її не відпустив. Імовірно, тому що передбаченого вічним миром обміну полоненими так і не відбулося. Москва звільняти заручників ніколи не любила. Крім того, Сигізмунд продовжував наполягати на видачі Михайла Глинського, про що Василій третій і слухати не хотів. І зрозуміло, що в цих напружених обставинах про повернення Олени в Москву й мови бути не могло.
Василій третій тяжко на Сигізмунда за це образився і скористався затримкою сестри як законним приводом розірвати вічний мир. Та в тисяча п'ятсот дванадцятому році розпочав заздалегідь підготовлений масований наступ на Полоцьк і Смоленськ. Російські історики вже котре століття переконують нас, що головною метою десятирічної війни було захоплення Смоленська. Чому? Бо оволодіння тим містом стало єдиним відчутним для Московії в тій війні успіхом. От вони і видають це за єдину мету всієї війни. Однак справжні плани Василія третього явно були значно амбітніші. Те, що Полоцьк і Смоленськ стануть легкою здобиччю, звідки зручно буде розвивати наступ на Вітебськ, Мінськ та Оршу, а далі і на решту православних земель Великого князівства Литовського, московського князя, очевидно, переконав Михайло Глинський, який ще в період свого життя у Великому князівстві Литовському очолював політичну платформу «Московський вибір» і допомагав Василію Третьому цілком щиро і так енергійно, що аж перестарався. Зокрема, зумів запевнити московського государя, що його у Великому князівстві Литовському дуже люблять, а гарно вбрані заквітчені дівчата у барвистих вінках зустрінуть московських ратників як своїх визволителів. Полоцьк і Смоленськ зустріли московські війська ядрами з гармат. Василій третій незабаром второпав, що легкої прогулянки не вийде, і, недобре зиркаючи на Глинського, вирішив вдовольнитися хоча б одним містом. Тому звелів зняти облогу Полоцька і зосередити всі сили на Смоленську, довкола якого зібралася вся його армія із ста п'ятдесятьма гарматами, більше, ніж було гармат у Мехмеда другого при штурмі Константинополя. Почалася перша зимова облога Смоленська тисяча п'ятсот тринадцятого року. Саме в цей час прийшла звістка про несподівану смерть сестри Василія третього Олени Іоаннівни, обставини якої досі залишаються загадковими. Василій негайно скорчив ображену пику та заявив, що вона була вбита за наказом Сигізмунда, та звелів узяти Смоленськ за всяку ціну. Чимало московських ратників полягло під мурами Смоленська в безуспішних атаках, і загалом та спроба взяти місто завершилася для Василія третього великим конфузом. Його війська гинули, мерзли й голодували, дисципліна стрімко падала, армія швидко стала небоєздатною. Довелося облогу з ганьбою зняти. Другу спробу взяти Смоленськ Василій третій здійснив того самого тисяча п'ятсот тринадцятого року восени.
Михайло Глинський задіяв свої європейські зв'язки та найняв у Німеччині, Чехії та Італії військових інженерів, за допомоги яких мури Смоленська зазнали серйозних пошкоджень. Але гарнізон уперто боронився, і хоч у місті почався голод, а мешканцям довелося поїсти усіх коней, Смоленськ не здавався. Василій третій уже готувався святкувати перемогу, аж надійшли відомості, що до Смоленська наближається Костянтин Острозький. Звісно, не сам. Довелося Василію Третьому удруге з ганьбою забиратися з-під Смоленська під три чорти. Смоленськ став для Василія ідеєю фікс, і в травні наступного тисяча п'ятсот чотирнадцятого року він підійшов до міста з іще більшими силами та з усією наявною Московської держави артилерією. Розпочалася третя облога Смоленська, яка й завершилася його падінням. На думку сучасних військових експертів, Смоленськ цілком міг устояти. У місті була сильна залога на чолі з талановитим воєводою Юрієм Сологубом. Було там достатньо зброї і пороху, забезпечили місто і провіантом, тож голоду на цей раз не передбачалося. Смоленську треба було за всяку ціну триматися, бо він відігравав важливу стратегічну роль, сковував головні сили московитів, даючи можливість Костянтину Острозькому відвоювати інші втрачені міста. Та й хан Менглі Герай, із яким віроломний Сигізмунд таки уклав воєнний союз, мав прекрасну можливість потренувати своїх синів Ахмеда, Бурнаша та Мехмеда у безпечних набігах на землі Московії, які, по суті, ніхто не захищав, усі боєздатні московські сили були зібрані під Смоленськом. У самому Смоленську ситуація тим часом складалася кепська. Місто ніби забезпечили всім необхідним, але, як це на війні дуже часто буває, недооцінили морально-психологічний чинник. Люди смертельно втомилися від жахів постійних артилерійських бомбардувань. Тому під час цієї третьої облоги нерви у багатьох не витримали і якось серед цивільного населення вибухнула паніка. Існують версії, що у падінні Смоленська зіграв свою роль і Михайло Глинський, який мав у місті своїх прибічників, і що вони агітували смоленців здатися на милість Василія Третього. Цілком можливо, що такі агітатори були, однак і для паніки у містян були всі підстави. Жодне європейське місто до того часу не піддавалося такому нищівному артилерійському обстрілу, як білоруський Смоленськ. І коли натовпи збожеволілих від жаху містян кинулися відчиняти браму, Юрій Сологуб не міг із ними нічого вдіяти. Ну не стріляти ж по людях із гармат.
тридцять першого липня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року московські війська зайняли древнє білоруське місто Смоленськ. Містян поставили на коліна і привели до присяги Василію Третьому. Проте взятий у полон Юрій Сологуб присягати відмовився, однак із ним повелися на диво милосердно, відпустили до своїх, а от свої прийняли його зовсім інакше. Сологуб був за здачу Смоленська страчений. Завоювання Смоленська стало найбільшим воєнним здобутком Василія Третього за всі три десятки років його правління. Але не забуваємо, що мета його була зовсім інша і полягала в тому, щоб відібрати у слабкого Великого князівства Литовського усі землі колишньої Русі. І після падіння Смоленська московські війська взялися за виконання цієї задачі з особливим натхненням. Велике князівство Литовське знову, уже вкотре, опинилося на межі воєнно-політичної катастрофи. У цих умовах Великий князь Литовський Сигізмунд згадав, що він же ще й король польський, тому здатний, користуючись службовим положенням, мобілізувати на війну і польські війська. Але це було не так просто, оскільки після Радомської конституції тисяча п'ятсот п'ятого року королю треба було виконати чимало бюрократичних процедур, провести відповідне рішення у Сеймі, словом, через оту кляту шляхетську демократію Сигізмунд не міг нічого сам діяти. Простіше було купити іноземних найманців, але гроші також треба було просити у Сейму. Зачароване коло якесь. Як король Сигізмунд викручувався перед шляхтичами, що їм обіцяв, то окрема історія. Але зрештою він зумів залучити на війну і польські загони. Чисельність військ, як завжди в таких випадках, питання дискусійне, але прийнято вважати, що в Мінську Сигізмунду вдалося сконцентрувати до тридцяти тисяч кінноти та піхоти, з яких близько три-чотири тисяч становили війська з Польщі. При війську було і дві артилерійські батареї. Рух армії з Мінська до Борисова очолив сам король Сигізмунд, але рухався нерішуче й неквапно, бо ніхто достеменно не знав, де розташовані московські війська та які їхні плани. Що ж робити? І тут сталася чергова зрада. Зради – це, звичайно, паскудство, але іноді вони бувають корисні, якщо відбуваються у ворожому стані. Цього разу зрадили Василія Третього, і Сигізмунд отримав точні дані про місце розташування московських військ, їхню кількість, командирів, озброєння, структуру і напрямок руху. А зрадив Василія, не повірите, наш старий знайомий Михайло Глинський.
Щодо причин цієї другої зради Глинського, всі історики одностайно заявляють про образу на Василія Третього, який не схотів призначити його в Смоленськ намісником. Може і так, але дідусь думає, що тут справа тонша. Глинський у Великому князівстві Литовському обіймав дуже високі посади і тривалий час був маршалком надворним литовським, тобто сучасною мовою віце-прем'єр-міністром, а за реальним впливом другою особою в державі. І через посаду якогось смоленського намісника він навряд чи так зненавидів би Василія. Причина його ненависті, очевидно, в іншому. Михайло Глинський був людиною європейської культури, блискуче освіченою і з дуже вразливим почуттям власної гідності. Він дванадцять років провів у Західній Європі, навчався там, воював, був особисто знайомий і дружив з багатьма впливовими людьми того часу. І, звісно, вільно писав латиною та говорив кількома європейськими мовами. Сам імператор Священної Римської імперії Максиміліан Перший віддавав належне його військовим талантам, розуму, знанням та освіченості і був радий бачити серед своїх друзів. Тобто Михайло Глинський був витонченим аристократом європейського гатунку, і ось він переходить на бік Василія Третього. Що ж він там бачить? Дикунство та варварство. Государ всія Русі Василій виявився неосвіченим, малокультурним і зарозумілим деспотом, перед яким усі мали плазувати. Кожна хвилина спілкування з Василієм була наругою над людською гідністю Глинського, який у Великому князівстві Литовському не звик ні перед ким гнути шию. А перед Василієм йому щоразу доводилось бить чолом, у буквальному сенсі, ще й постійно терпіти недотепні, дурні жарти зарозумілого государя. І, очевидно, після захоплення Смоленська Василій Третій образив гідність Глинського якось особливо дошкульно, аж той не витримав і сів писати листа своєму заклятому ворогу, королю і великому князю Сигізмунду, у якому просив дозволу повернутися у Велике князівство Литовське. У Сигізмунда вистачило розуму, аби відповісти йому милостиво і запевнити, що він прийме Глинського з то більшою радістю, що більшу користь той принесе своїй країні. Глинський натяк зрозумів правильно і в наступному листі видав усі військові таємниці московських військ дуже детально та з великим знанням справи. Отриману від Глинського інформацію Острозький зіставив із даними своєї розвідки, усе збігалося, Глинський писав правду, після чого Сигізмунд написав відповідь, що радо бачитиме дорогого пана Михайла у себе.
Листи Сигізмунда знайшли в Глинського при обшуку, бо за ним, звісно, стежили. І при спробі втекти з московського табору в табір Великого князівства Литовського спіймали та заарештували. Глинський у всьому одразу зізнався, але винуватим себе не визнав, а на обурені докори Василія третього відповів довгою тирадою про людську гідність, яку Василій топче, про дикість і безкультур'я, які панують у Москві, про позірну релігійність при неприкритому глумі над християнськими цінностями. Василій слухав Глинського, тупо кліпав очима, він нічого не зрозумів і для себе вирішив, що Глинський образився, бо хотів бути в Смоленську намісником. Відтак ця версія про причини зради Глинського пішла гуляти історичними джерелами, звідки перекочувала і до праці авторитетних істориків. Точні розвіддані про ворога – то ще не гарантія успіху. Важливо, щоб оті дані потрапили в руки правильної людини, яка здатна їх правильно оцінити і грамотно ними розпорядитися. Костянтин Острозький був саме такою людиною. Дані своєї розвідки він зіставив з інформацією від Глинського, і ситуація одразу стала для нього зрозумілою. Картина прояснилася. У голові Острозького народився блискучий план. Сигізмунд цілком довіряв Острозькому і поклався на його полководчі здібності, але сам ризикувати не хотів. І, побажавши князю успіхів на полі бою, залишився в Борисові, тримаючи коло себе чотири тисячі війська. Решту двадцять шість тисяч Острозький форсованим маршем повів на Оршу. Проти сорокатисячної московської армії під командуванням воєводи Івана Челядніна. У різних джерелах подаються різні дані про кількість військ, є згадки, що в Острозького було дванадцять тисяч, а в Челядніна п'ятнадцять тисяч. У будь-якому разі для тієї доби це були величезні армії, і до того ж мова про найбільш боєздатні, тобто професійні війська з обох боків. Те, що Острозький не став маневрувати, а одразу повів свою армію на генеральний бій із переважаючими силами противника, пояснюється не лише тим, що цього разу в нього були про ворога точні дані. Тобто він був зрячим, а ворог ні. Була ще одна причина, банальніша і не надто приємна – його війська були ненадійні, особливо польські, які будь-якої миті могли заявити, що вже навоювалися і хочуть додому. Битва під Оршею, яка відбулася восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року, тривалий час була під негласною забороною. Про неї не писали не лише в радянських шкільних підручниках, навіть у наукових працях про Оршу згадували побіжно, як про незначний епізод у низці величезної кількості дрібних локальних конфліктів тієї доби.
Тобто масштаб битви та її значення штучно притлумлювалися російськими, а згодом і радянськими істориками. Зараз же про ту битву пишуть багато й цікаво, тому кожен із дідусевих читачів може за бажання знайти про неї чимало достовірної і професійно написаних наукових праць. Дідусь же від себе скаже, що битва під Оршею з погляду військового мистецтва була естетично довершеною. Там прекрасним було все – і задум, і виконання. Князь Константин Іванович Острозький провів ту битву, як гросмейстер проводить показову шахову партію. Швидко, красиво, ефективно й елегантно. І переможно. Достовірності наукових описів битви під Оршею сприяє та обставина, що про неї збереглося чимало документальних джерел. І хоча дещо залишається не до кінця зрозумілим, наприклад, неясною є кількість бійців з обох боків і в різних родах військ, історики усе ж таки можуть реконструювати розвиток бою досить детально. Але найцікавіше, що це, мабуть, перша битва, про яку ми маємо документальне фото або навіть документальне відео, зняте безпосереднім учасником битви. Мова про знамениту картину анонімного автора «Битва під Оршею». Як матимете нагоду побувати у Варшаві, навідайтеся до Національного музею і переконайтеся на власні очі. Оригінал тієї картини можна розглядати годинами. Кому не терпиться, знайдіть картину в інтернеті, але обов'язково хорошої якості, кращої, ніж дідусь із технічних причин зумів помістити в цій книжці. Переглядати картину слід справа наліво. Вона подає битву при Орші в розвитку. Тому командувач армії Великого князівства Литовського Костянтин Острозький зображений на ній тричі, на різних етапах бою, практично як у відеофільмі. Автор картини, повторююся, точно невідомий. Деякі мистецтвознавці кажуть, що це був німецький художник і військовий картограф Ганс Крел. У будь-якому випадку автор бачив бій на власні очі, тому зафіксував на своїй картині просто таки безцінні деталі. Завдяки йому ми знаємо, який вигляд мали реальні учасники тієї битви, у що були вдягнені, чим озброєні та як екіпіровані. Дідуся, наприклад, особливо зворушує циркуль, який лежить на лафеті однієї з гармат. Таку деталь міг зобразити лише очевидець, який до того ж добре знався на тогочасній артилерії, бо циркуль був потрібен для прицілювання гармати. Але націляти гармати у битві під Оршею не довелося. Острозький філігранним маневром вивів московські війська прямо на свою замасковану батарею. Тож гармаші у слушну мить вдарили по ворогу прямою наводкою, і циркулі їм не знадобилися.
Артилерія блискуче виконала задум Острозького. Московські війська зазнали серйозних втрат, у їхніх лавах запанували безлад і паніка, але довершити розгром могли лише й люди, тобто важка кавалерія. Тому воєнний талант Острозького проявився під Оршею і в тому, що він грамотно вивів свою важку кінноту і спрямував її удар у правильну мить та в правильному напрямку, врахувавши й такі деталі, як місцевість і характер ґрунту, який дозволяв кіннотникам розвинути найвищу швидкість. Атака, закутої в обладунки важкої кавалерії Острозького, була страшної сили. Тут уже князь скупитися не став і вклав у цей завершальний удар свого броньованого кулака усю силу. У бій понеслися найкращі війська, включно з його Волинською гвардією. Протистояти залізній лавині московські полки не мали жодної змоги. Вони були буквально розтрощені й затоптані копитами тисяч першокласних коней. Саме тому в Росії так не люблять згадувати ту битву або, згадуючи, усіляко применшують її масштаби й значення. У сучасній Білорусі битва під Оршею вважається однією з найвидатніших перемог в її історії, щоправда, лише неофіційно. Бо зараз, коли дідусь пише ці рядки, у Білорусі державний прапор поки що радянський, а тамтешня влада плазує перед Москвою. Між тим, у битві під Оршею були полки, які йшли в бій з вимпелами, у яких деякі білоруські дослідники вбачають прообраз національного стягу біло-червоно-білого, який обов'язково ще стане в Білорусі державним. В Україні ж пам'ять про битву під Оршею відроджено, а друга неділя вересня відзначається як День танкістів, адже саме восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року так яскраво і переконливо проявила себе українська важка кавалерія, прообраз сучасних бронетанкових військ. Розгром московських військ під Оршею відкривав Острозькому шлях на Смоленськ, але сталося те, чого він боявся. Шляхта вже навоювалася і почала роз'їжджатися по домівках. І зрештою вірних собі сил Острозький ще зумів звільнити Мстиславль, Кричево і Дубровно, але від штурму Смоленська довелося відмовитися. І все ж таки битва під Оршею мала непересічне значення передусім тому, що відтягла Велике князівство Литовське від краю воєнно-політичної прірви, на якій воно опинилося після падіння Смоленська. Перемога Острозького зруйнувала експансіоністські плани Василія третього, Москва змушена була змінювати тактику, а відтак війна перейшла в пасивну фазу локальних сутичок, за яких загрози розгрому Великого князівства Литовського вже не було. Таким чином, восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року було здобуто дуже важливу перемогу, яка стала можливою як завдяки героїзму військ, так і полководчому таланту Костянтина Івановича Острозького. А також не забуваємо про це завдяки своєчасній допомозі польських друзів.